У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році могила славетного отамана та гетьмана Івана Дмитровича Сірка отримала статус пам'ятки національного значення. І лише через сорок сім років були затверджені комплексні охоронні зони цієї пам'ятки історії та культури. На Дніпропетровщині пам'яток національного значення двадцять три, із них лише чотири мають розроблені проекти охоронної зони.
Дуже важливо, що на сьогоднішній день проєкт зон охорони пройшов рецензію в області і затверджений наказом Міністерства культури. Наші пам'ятки, які залишились нам у спадок від попередніх поколінь, вони потребують не тільки охорони, а вони потребують ще і популяризації. Необхідно, щоб, щоб люди наші і не наші знали, де наші пам'ятки, могли приїхати, вклонитися пам'яткам і понести ці знання про них у світ.
Процес затвердження зон охорони був доволі складним, йому передували археологічні та проєктні роботи, здійснені Нікопольським краєзнавчим музеєм та проєктною організацією «Ареал-центр». Фінансування проводилось не за рахунок держави, а за кошт благодійного фонду «Славетна Січ». Зараз проєкт пройшов рецензування науково-методичних рад. Комплексно визначено водозахисну смугу і природоохоронні зони. Залишилось лише погодження з Нікопольською райадміністрацією.
Він повинен бути узгоджений з місцевими органами влади. Це районна адміністрація. Але чомусь при зверненні до них те, що ми розробили за власні кошти, те, що повинно було розроблятися за кошти району, вони ніяк не відреагували на це. І, ну, будемо казати, не погоджують проєкт, а це чревато последствиями.
На сьогодні по всій Україні існує чотирнадцять тисяч пам'яток різного статусу, проте більшість з них не має такої ґрунтовно розробленої документації охорони, які має пам'ятка національного значення «Могила Івана Сірка».
Треба мати оці всі охоронні заходи, охоронні, охоронні документи, які би зберігали не власне, не тільки власне саму могилу, а і оточення. Дуже важливо, щоб можна було зрозуміти її візуальне значення і інші моменти такого пам'ятково-охоронного характеру. Дуже важливо, щоб і територія навколо мала збережений стан. І для цього, для цього ну, існує таке поняття, як історичне середовище. Для цього дуже важливо зберегти ландшафт. Тому ми уклінно можемо вклонитися на фонду «Славетна Січ», що вони на себе взяли от таку дуже патріотичну працю і зробили ці от зони охорони.
Важливим для нашого регіону була постанова Верховної Ради щодо відзначення на державному рівні трьохсот шістдесятої річниці заснування Чортомлицької Січі. Її автори Леонід Кожара, народний депутат та президент благодійного фонду «Славетна Січ», і Павло Жебрівський, нардеп і співзасновник фонду. Згідно постанови, за кошт держави мала б бути відзначена славна дата. Були заплановані і кошти на розвиток інфраструктури, будівництво огорожі, причалу для чайок, ремонт дороги, облаштування зупинок. На жаль, кошти не були виділені.
На жаль, відсвяткувати не вдалося так, як планувалося. Чому? Тому що, ну, будемо говорити відверто, запізно була прийнята ця постанова. Громадська організація «Славетна Січ», вона працювала і працювала в будь-якому випадку, якщо б навіть постанови не було, хоча постанова – це її ініціатива, вони виходили. От тут принагідно хочу згадати депутата обласної ради Олександра Фельдмана, який значно приложився до, до цього, от, колосально провів роботу. Також Буштаренко, це виконавчий директор, здається, Славетної Січі Володимир, і Мирослав Жуковський, ваш знаменитий краєзнавець.
Основною метою благодійного фонду «Славетна Січ» є будівництво відновленої Чортомлицької Січі поблизу могили Сірка зі статусом історико-туристичного центру.
Наш край повинен бути привабливим, щоб сюди їхали і е, туристи, і головне, щоб звідси, звідси не тікали, щоб наша молодь залишалась тут. Молодь повинна жити тут. А для цього повинні бути створені е, умови, в тому числі і підпитка і національного духу. Це дуже важливо для України.
Найближчим часом фонд «Славетна Січ» ініціюватиме розробку програми з популяризації отамана Сірка та Чортомлицької Січі, а також розвитку інженерно-технічної інфраструктури навколо пам'ятки національного значення. До свята вшанування трьохсот шістдесятої річниці Чортомлицької Січі нікопольським художником Василем Живоглядом був розроблений логотип ювілейного свята у вигляді щита з графічним зображенням Івана Сірка з використанням малинового, чорного та білого кольорів.
Малиновий колір — це є е, на прапорах е, козаків, часто е, згадував, е, згадується у всіх це саме, історичних довідках. І чорний — це строгий чорний військовий колір, який придає е, серйозності і намірам цього, цієї організації нового благодійного фонду «Чортомлицька Січ».
Також була презентована книга «Нарис» Мирослава Жуковського про козака-характерника Івана Сірка «Слава за життя, безсмертя після нього». Незважаючи на обмежений бюджет та дощову погоду, свято трьохсот шістдесятої річниці заснування Чортомлицької Січі вдалося. Біля могили Івана Сірка поклали квіти, а в Капулівському будинку культури відбувся концерт за участю заслуженого академічного ансамблю пісні й танцю Збройних сил України. До святкової дати в Капулівській школі був відкритий оновлений музей, який планують назвати іменем Івана Сірка.
Іван Сірко – це Хоч і не в нас народився, але поблизу нашого села могила знаходиться, меморіальний комплекс. Ну, звичайно, пам'ять про нього, збирання відомостей про нього, пізнавання не тільки про нього, а взагалі про козаків, про козацьку славу, мабуть, яке виховує наших дітей, підростаючого покоління, дух патріотизму, громадянськості.
Благодійний фонд «Славетна Січ» поповнив колекцію музею, презентувавши картину «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Загалом свято відбулося. Залишились сподівання, що наступного разу держава приділить більш пильну увагу подібним датам.